Всім привіт! Мене звати Тарас і я радий вітати на своєму каналі. І сьогодні у відео я хочу вам розповісти про те, як я відвідав стоматолога у Канаді. Розповісти про сервіс, про обслуговування, про ціни, звичайно, зробити невеличке порівняння між канадськими і українськими стоматологами. Порівняння буде, звичайно, між містами Vancouver, де ми зараз проживаємо, і з містом Івано-Франківськ, де ми проживали. Звичайно, у Vancouver, у різних, напевно, районах буде різні ціни, також будуть різні ціни між провінціями, напевно, що ми живемо у провінції Британська Колумбія, тому ціни будуть відрізнятися. Я буду розповідати про ті, які в мене є. Звичайно, це особистий досвід. Можливо, напишіть у коментарях, хто в якому районі робив якесь обстеження. Теж буде цікаво послухати, які там ціни. Ми живемо в районі River District, тому ціни будуть зроблені саме з цього району. Перед тим, як почати розповідати про ціни і обслуговування, зроблю таку невеличку передісторію, з чого все почалося. Тому що це, звичайно, буде впливати на суму тої, що ми платимо за лікування зубів. Звичайно, передісторія почалась з того, що у Симона почав боліти зуб, навіть не боліти, а просто напухли ясна. І ми спочатку звернулися до Walk-in Clinic. Пішли на обстеження, лікар обстежив, сказав, що ніби нічого не бачить, але краще звернутися до дантиста, до стоматолога. У нас, звичайно, немає свого лікаря, і від нього направлення не зробиш до якогось дантиста. І ми просто знайшли дантиста в інтернеті, шукали, це займалася дружина, вона знайшла стоматолога і звернулася до стоматолога. Звичайно, перше було обстеження, а далі вже лікування. І обстеження дитяче було, не знаю, чи буде різниця між дитячим і дорослим обстеженням, але коштувало це обстеження 341 долар канадський. Обстеження, і, скоріше за все, там, можливо, робили знімки, і обійшлося саме в таку ціну 341 долар. Після чого нам сказали, що потрібно виривати зуб і, скоріше за все, ставити пломбу для того, щоб вже в подальшому постійні зуби росли правильно. І вже оце видалення, там, звичайно, робили наркоз, щоб видаляти зуб, ставили таку пломбу між зубами металічними, щоб зуби не з'їжджали і дозволяли рости вже постійному зубу. І це обійшлося нам у 1383 канадських долари. Не знаю, чи це дорого для Канади, чи не дорого, але була саме така ціна. Це у Vancouver. Але перед тим, як звертати до стоматолога, у мене на роботі, звичайно, це у кожного є на роботі, не знаю, чи У всіх на роботі включені бенефіти стоматолога. Бенефіти – це, можна сказати, якісь бонуси, піти безплатно на масаж, придбати якісь ліки. Звичайно, в більшості, можливо, є і стоматолог. Але роблячи невеличке порівняння між своєю першою роботою і цією, що я зараз працюю, у мене, скоріше всього, не був стоматолог включений, коли я працював за мінімальну зарплату. Хоча сім'я, до якої ми приїхали, вона мені допомогла влаштуватися на роботу і казала, що там дантист включений. Але на той період ми не зверталися до стоматолога, тому сказати щось конкретно не можу. Людей я питав, з якими працював, вони казали, що стоматолог не включений у цю страховку, цей бенефіт. Там лише можна було на масаж звернутися, якісь за рецептом ліки придбати, і це все. Тут на роботі, коли я прийшов, по-перше, мені нічого ніхто не говорив за якісь бенефіти. Я лише питався у хлопця, з яким я працював, що до чого. Він казав, що десь через 3 місяці тобі запропонують такий, грубо кажучи, договір. Це як профспілка називається, можна простими сказати словами, яка тобі буде оплачувати тебе як страховка, якщо тебе звільнять з роботи, буде важче звільнити. Сказати можна було це добре. І, можна сказати, очікував на це 3 місяці. Але мені це запропонували навіть скоріше. Десь через місяць мені запропонували цей, так можна сказати, простими словами, контракт, але щоб до нього вступити, потрібно заплатити якийсь внесок. Внесок це був у розмірі $500. І, звісно, на початку вони дали просто договір, почитати, ознайомитись, і коли готові будеш, підпишеш і заплатиш. На початку, звісно, було нелегко виділити суму таку, тому я трошки відсторонював. І, можливо, це неправильно з нашої сторони, щоб ми це відсторонювали, тому що думали, поки що не звертаємось до лікаря і поки що можна трошки відтермінувати. І от коли вже Симона заболів зуб, ми швиденько це почали, я почав це робити, заповнювати. Звичайно, ми не хотіли, щоб Симон терпів, і до лікаря ми звернулись швидше і це виплачували все з власної кишені. Після цієї страховки вже ми почали самі лікувати зуби. Я розповім про ті ціни, які довелося звернутися мені за тими послугами, якими я робив. Я пішов до дантиста, тому що в мене теж почали вже проблеми з зубами бути. І я звернувся до нас на районі, щоб недалеко просто їхати. І думаю, по різних районах, можливо, буде відрізнятися. Напишіть у коментарі, що ви знаєте, буде цікаво почитати. Перше в мене було так як консультація, і зразу мені робили знімки зубів. Знімки робили всіх зубів, І це, напевно, були знімки кожного зуба окремо. Зробили мені знімки, після чого я в кабінет пішов, мені все там розповіли, з чого там буде починатися, і там назначили зразу наступне лікування. Не знаю, через який день, приблизно десь через місяць, напевно, або можливо, і швидше. Звичайно, зробили на найшвидшу дату, яка була, але я так як просив, щоб робили це на суботу, тому що в будні дні працюєш і не хочеш якось відпрошуватись. Я не завжди хочу відпрошуватись з роботи. Ну, можливо, там робити і після третьої години десь до стоматолога піти, але в мене такий графік, що я не завжди знаю, до якої години я буду працювати. Тому я попросив, щоб мені робили записи на суботу. Вони сказали добре, і там, яка була найшвидша субота, на ту і записали. За це обстеження і за фотографії я заплатив 238 доларів 20 центів. Це навіть я не заплатив, а така була ціна. Ціни я вже можу там собі дивитися у свою страховку, спеціальний додаток, і там в мене написано ціни, за що їх платиш, і страховка, та як ти можеш повертати, залежить, напевно, теж від клініки, як вона співпрацює з вашою страховою компанією. І в моєму випадку було таке, що вони зразу так як вираховують ціну, і я плачу набагато менше зразу ціну. Не знаю, чи у всіх, але випадки є, що, наприклад, вам потрібно заплатити всю цю суму, а потім вам буде повернення. Також можливо бути, що, наприклад, ви повинні це самі подавати, і вам вже тоді повертають. Це, напевно, всюди потрібно читати і все самому розбиратися в цьому. Перед тим, як я відвідав стоматолога, пішов на огляд до стоматолога, мені або за день, або навіть в той самий день присилали таку форму, щоб заповнити, які у вас є алергії, чи ви хворі на ковід, якщо ви відчуваєте якусь хворобу, краще не йти. Ну, там була форма, з якої треба було посидіти, напевно, ну, хвилин 5, напевно, заповнити, щоб прочитати і перекласти все. Я це заповнив за день до того, прийшов, зробили мені фотографії, пішов до лікаря, сказали лікування. І коли вже виходиш, ти вже оплачуєш цю ціну. Мені сказали ціну, яка була, і там казали, скільки страховка моя покриває. На той момент це за фотографії вона менше покриває, а обстеження, так як можна сказати, напевно, було безкоштовно навіть. І, ну, це загальна сума, а що саме було включено в ту суму, я не знаю, як воно там розподіляється. Тому я заплатив з цього всього 55 доларів 20 центів. Це приблизно десь 80% Покрила все моя страховий benefit. Це дуже прикольно так. Тому такі справи були з першим моїм візитом до лікаря. Після чого мені назначили лікування одного зуба. Я прийшов на наступний день, це на наступний раз, і в мене було лікування зуба. Лікування десь, можливо, зайняло година, півтора, точно не скажу. Ну, недовго мені лікували цей зуб. Тобто повністю полікували, там наркоз ставили, просто почистили канали і запломбували. Зразу це було за один день. І ціна цього лікування була $560. І як ви думаєте, що я заплатив в кінці? Заплатив я 0. Тобто страхова мені оплатила повністю лікування цього зуба. Це дуже-дуже прикольно, дуже класно, що страхова покриває. Звісно, кожної страхової, моя страхова називається Блакитний Хрест, Blue Cross, якщо не помиляюсь в назві. У кого така сама страхова, напевно, все таке саме буде. Там є додаток спеціальний, ви заходите і можете контролювати всі свої розтрати, скільки у вас залишилось. Наприклад, коли мені сказали третій візит зробити чистку зубів, навіть не чистку зубів, а в мене просто, можливо, навіть чистка зубів була, і сказали там запис аж на грудень, там був, коли я не пам'ятаю, я був, напевно, в липні в стоматолога, мені зробили запис аж на грудень. Це дуже далеко було, ну, але іншого вибору і так не було, тому що я вибрав тільки вільні суботи. Якщо, можливо, я би сказав, що мені потрібно швидше, тоді би робили в якийсь простий день, і було би це набагато швидше. Я записався, але якийсь день в мене теж було, що я швидше пішов з роботи, і думаю, поки є час, можна піти до стоматолога, щоб просто спитатися, чи є якийсь там сьогодні вільний день, записатися. Тому що, наприклад, вони можуть написати вам, навіть мені, можливо, писали, чи я можу провідати, але це було буден день, я був на роботі, і так довелося відписувати, що не можу відвідати скоріше. Тобто менеджер спілкується з тобою, якщо там вільні дати, але ще така інформація, менеджер, жінка, вона сама з Польщі, <laughs> тобто, наприклад, можна сказати, без перекладача собі можеш спілкуватися. Вона розуміє українську, а ти розумієш там, якщо розумієш, то розумієш набагато краще польську, чим англійську, якщо так <laughs> у когось такі випадки. Тому спілкування трохи легше, говориш по-українськи, а тобі по-польськи відповідаєш ти. Я, наприклад, розумію польську, але спілкуватися по-польськи не можу. Я прийшов, тоді вона була і зробила мені запис в той самий день, але там через пару якихось годин. І я думаю, о, це класно, і прийшов, не чекав до грудня, а прийшов в той самий день Ну, коли прийшов просто спитатися, коли можна прийти. Був запис на чистку зубів. Зробили мені чистку, теж на протязі години робили чистку. І ціна чистки зубів тут коштує, якщо не помиляюся, 232 долари там і пару центів. Я скоректую під низом ціну, тому що не все пам'ятаю, але знаю, що десь 230 доларів було, а можливо 280. Але знову я заплатив 0. 0, тому що все покриває страхова компанія. Навіть трошки там вивчав цей додаток, дивився, що на протязі року у вас є два рази можливість сходити на чистку. Можливо, там від ціни якось воно відрізняється, якщо залежить від кого до якого дантиста ти звертаєшся, але ціна була саме така. 200 з копійками, я напишу внизу, скільки це було коштувало доларів чистка зубів. Тобто в мене ще цього року є один раз, щоб звернутися до дантиста і зробити собі чистку зубів. Але ще великий плюс цьому є, що це тільки не у вас, а всієї вашої сім'ї. Тобто дружина і дитина може звертатися до стоматолога, також покриють всі ці витрати. Чесно, не знаю скільки, якщо пам'ятаю добре, то на стоматолога у мене на рік є 3,5 тисячі доларів, щоб воно мені щось покривало лікування, яке я буду проходити. Також саме це в дружини буде 3,5 тисячі і в Симона теж 3,5 тисячі доларів на лікування. Якщо у вас щось міняється, вам потрібно дзвонити в страхову і вносити корективи до цього страхової. Тобто ось таке ціни у Vancouver на стоматолога. Тепер, можна сказати, розповім про обслуговування. Чесно кажучи, обслуговування досить непогане. Тобто лікар у мене молодий, можна сказати, не знаю, чи стажер якийсь, але робить лікування досить нормально. Тому обслуговування завжди, наприклад, вас питаються, чи з вами все добре. Кабінети всі нові. Не знаю, чи плюс для цього, що, наприклад, ви лежите і от перед вами там якийсь фільм можуть включити. Ну, не знаю, в Україні я такого не зустрічав, але чи плюс, чи не плюс, то просто ти якось відволіктися можеш, щоб тебе нічого не там болить, і ти просто не звертаєш увагу там собі, або дивишся фільм, читаєш субтитри, <laughs> і тобі якось трошки байдуже, що тобі роблять в зубах. Трошки відволікає, звісно, комусь це буде плюс, комусь це <laughs> не знаю, як кому буде подобатися. Тому що, наприклад, зроблю порівняння. В Україні робив теж у нормального стоматолога зуби.
Але, наприклад, в кінці, коли, наприклад, тобі поклали пломбу, ти завжди там протираєш зуб і тебе питаються: добре, а з якої сторони там тебе почистити, тобто тебе питали. А тут мене ніхто нічого не питали, вони зробили там відбиток і самі знають, де що робити. Ну, чи професійно, чи не професійно. Теж може залежить, до кого ти звертаєшся, чи в Україні, чи в Канаді. Але таке сталося. Наприклад, дуже рідко в Україні там питаються, як ти почуваєшся вже в кінці. Але, наприклад, в Україні після лікування тобі там можуть сказати, якщо тебе буде боліти, випий, наприклад, цей чи інший якийсь препарат, щоб тебе полегшити біль. Наприклад, тут в Канаді, не знаю, в Канаді у когось питається, ну, наприклад, у моєму випадку мене не питали. Ну, не то, що не питали, не давали якісь там, якщо буде боліти, випий там такі знеболююче. Тобто тут, напевно, на такі антибіотики менше кажуть. Тобто, якщо щось болить, це, напевно, буде якась серйозна біль, тоді щось могли би написати. Але це, напевно, якщо би ти подзвонив, сказав, мене болить зуб, що робити, тоді, можливо, би тобі щось сказали. А так, тут не кажуть. Ну, не знаю, для мене краще би сказали, якщо буде боліти, випий там то і то і то. Тут того не кажуть, тому тут, можливо, такий трошки мінус. В Україні кажуть, що дуже прикольно, не знаю, <laughs> як сказати, але така є інформація. І по цінах, я не знаю, в мене ціни ще є за 21 рік, які були в Україні. Наприклад, робив чистку в Україні, і це на 21 рік коштувало 1600 гривень. Не знаю, як сказати. Наприклад, тут як чистка коштує 200, скільки, 83 долари, а там 1600. Ну, це залежить, певно, і теж від зарплати твоєї, які ти получаєш, якісь порівняння відсотки можна якісь зробити. А не знаю, чи варто того, тому що в країні, в якій ти живеш, воно якось трошки налаштовано на те, щоб ти мав витрати і дохід якийсь однаковий. Тобто живеш в Україні, витрачаєш в Україні, і це нормально. Живеш в Канаді, працюєш в Канаді, там платиш податки, там і там потрібно платити податки. Тому для Канади, я думаю, це теж недорого, наприклад, зробити чистку зубів за таку ціну. Але якщо ти маєш бенефіти, то рахуйте, ти нічого не витрачаєш, ти платиш за то податки. Але в Україні ти теж платиш податки, але <laughs> лікування в тебе зубів все за власні кошти. Є дешевше, є, може, дорожче, все залежить, до кого ти потрапиш. Ось таке невеличке порівняння. Наприклад, в мене ще є ціна, я лікував теж зуб в Україні. І, наприклад, лікування чомусь в Україні розтягують. Наприклад, перше, там, ну, звичайно, зробили там фотографії, Якесь обстеження, можливо, там навіть за обстеження і не платиш, або за якусь невелику там 150 гривень можливо було заплатити. Пішов до іншого лікаря, звертаєшся, щоб тобі фотографії зробили, бо там не роблять. Ну, може, деяких роблять, деяких не роблять, за всіх не буду відповідати, просто за тих, в яких я робив це лікування, наприклад, не можна було зробити там КТ, як тоді називали, чи як воно називається правильно. Ти повинен їхати до іншої клініки, щоб зробити це. А тут робили все в одному так як відділі. Лікував зуб один і розділили його там на 3 рази. Тобто один раз тобі могли полікувати, подивитися, почистити канали, покласти лікарство, потім ти там через 2 тижні, або залежить, коли ти теж записався, можливо, через місяць записався, зробили тобі ще якусь процедуру, і потім на третій раз ще якусь процедуру роблять. І все там. Вже на третій раз ставлять пломбу постійно і таке справи. Чомусь розтягують. І на той момент, на 21 рік, лікування цього одного зуба в мене коштувало 7450 гривень. Не знаю, дорого, недорого, але така інформація в мене є. Тому такі справи про ціни, про обслуговування. Не знаю, кому як подобається, наприклад, комусь подобається, не чіпайте мене, зробіть свою справу і <laughs> до побачення. Тобто ніхто не хоче, щоб там питаюся, чи болить мене, чи не болить, я вам і так скажу, що болить. Тому тут переважно там теж сказали, якщо щось болить, там піднімай руку чи ще щось. Таке в Україні теж є, і тут є. Тому кожен робить собі якісь висновки. Я зробив свої висновки, з вами вам поділився. Кому цікаво, для того інформацію буду надавати, щось буде мінятися, буду про все щось розповідати. Не знаю, чи щось забув сказати, тобто ціни вам сказав, які тут. Великий плюс в тому, що є бенефіти від роботи, які дозволяють трохи дешевше, а то й в деяких випадках безплатно звертатись до стоматолога, до інших лікарів, можливо, є. Це просто потрібно вивчити детально. Наприклад, я розповідав, що, можливо, якщо ви працюєте за мінімальну зарплату, там до 20 доларів, можливо, за годину, можливо, там не буде включений у вас бенефіт стоматолога. Можливо, я помиляюся, напишіть, якщо це не так, тому що з свого досвіду я сказав, що в мене не було на попередній роботі бенефіта стоматолога, а на цьому вже є, тому що оплата вже більша, чим мінімальна. Тому на цьому буду завершувати своє відео. Можливо, про щось забув сказати. Буду розповідати в наступних відео. А вас попрошу підтримати канал підпискою, вподобайкою. Всім до зустрічі!